двадцять років я далекобійником працював. Призвали та й пішов. <laughs> З двадцять другого року, з травня. Наведений, заряджений.
Працював в друкарні, травильник ще. Дружина, двоє дітей, батьки, сестра. З серпня минулого року по повістці попав зразу сюди.
Гармата! Ну, спочатку це ж навчання було на три місяці білоруський кордон. Потім ще три місяці були під Бахмутом. І потім сказали, будеш артилерист. І все. І від того часу поставили на командиром гармати. Наведений.
Ні, вона нормально. Плюс.
Прийнято один вогонь. Гармата! Ну, обов'язки мої як? Все знати. Вивчити людину їх здібності. Що він, якщо він є кращий навідник, будь ласка, якщо він вміє краще щось там сортувати снаряди, підносити, спина не болить, то значить він то робить.
Щоб захищати, щоб воно, то, що є тут, щоб не долізло туди далі. Строкову службу служив, так що трохи поняття якесь мав. Навчання були приблизно дев'ять місяців. За, ну, загальні були по самій, по самій гарматі десь місяця три-чотири. Тут приїхав, побачив, що тут твориться, то, то не дай Бог кожному, як то кажуть. Коли їдеш сюди, як то кажуть, на, на роботу, на зміну, то, блін, адреналін зашкалює. Але проходить годинка друга, привикаєш і вже потім себе вільніше чуєш.
І ризик є дуже великий. Перший же день прилетіла десь за п'ять метрів від нашої гармати снаряд, вирва така була на глибина три метри, що я став, мене з ями не, не було видно. Тобто, то, що я сміюся, то не означає, що я тут на пікніку. Я вам покажу, як я наводжуся. От мій, от палочка-виручалочка. От я стою, фонарик в зуби і чик-чик і наводжуся. Що буду казати, так є. Але ворога б'ємо, воно не мішає. Не мішає бити ворога. Хвилина часу, бах-бах, навіть, навіть скоріше вистрілив, вилетіла гільза, другу закладаєш і можеш зразу стріляти. Але доводиться треба постійно, бо гармата скаче трошки, то все. По-любому треба, ну то секунди, раз, раз, раз подивився і стріляєш. Снаряди є осколочні, а можна поставити фугасний. Осколочний, то ви самі підказуєте, що осколки розлітаються. Радіус, так, сто метрів радіус, то так сто відсотків нищить, а може і більше.
Цей фугасна, вона заривається в землю і вириває або цей. Ну, до десяти кілометрів в основному наш снаряд летить, орієнтуватися треба на то. Почали стріляти, є попадання, є то зразу, є результат, такий, він відчувається такий ніби.
Воно так якби <laughs> зі середини все там піднялося і опустилося. І воно, щоб, ну, попасти було. І
Три влучання таких, що я їх я сам попитав, і, значить, рапіра, потім склад Б К і автомобіль вантажний. Їхала, я теж бачив перехресток і бах, влучання, і вона так тик-тик-тик і стала. То, то, що я бачив особисто. А там багато ще нам не доповідають. І гаратаємо, і поки що по шиї не дають.